Як вийти за рамки звичного? Як почати шукати нові шляхи, які більш надихають, більш радують, роблять життя більш наповненим, більш цікавим? Як повернути саме оту цікавість руху, досягнення у власне життя? Саме про це хочу з вами сьогодні поговорити на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка Данченко Юлія. І чому саме цю тему для вас я сьогодні вибрала обрати? Тому що нещодавно я побувала на тренінгу. Тренінг стосувався саме нашої тілесності, того, як більш і ще краще себе відчувати, почувати і, звісно ж, потім інтегрувати це в власне життя, щоб дійсно досягати більших результатів, створювати більш яскраве і наповнене життя, і головне – відчувати себе щасливою людиною в тих обставинах, які ти для себе створюєш щомиті. І я помітила, що дуже часто у людей є звички певного руху. Тобто ми застряємо в певній манері поведінці, в певних патернах поведінці. Ми звикаємо діяти в тій чи іншій ситуації, діяти на автоматі і інколи навіть цього не помічаємо. І, звісно, якісь автоматизми, вони спрощують життя, вони допомагають бути більш ефективним, вони допомагають швидше щось робити, не задумуючись. Тобто, якщо вже є звичка, там, наприклад, щось швиденько робити, наприклад, їзда на велосипеді, коли ти вже вмієш крутити педалі, ти не задумуєшся, як ти їх крутиш. Коли ти вмієш їздити на машині, ти вже не задумуєшся, іноді тіло настільки звикло щось робити в певних ситуаціях. І це іноді відіграє гарну роль. Але я хочу, щоб ви подивилися на оту зворотню сторону, коли звички нас тримають в певних рамках, коли оці комфортні, звичні рухи в нашому житті, до яких ми звикли, вони нам стають ніби бар'єром, ніби стелею, яку ми не можемо пробити для того, щоб досягнути в житті більшого, досягнути чогось кращого. І дуже часто так в житті буває, що у нас є певна сфера життя, оточення, в якому ми перебуваємо. І ця сфера, вона достатньо комфортна для нас. Ми вже до неї звикли, нам тут добре, ми знаємо, що і як робити, ми знаємо, як в тій чи іншій ситуації діяти, що в тій чи іншій ситуації говорити. Але Всередині є ось це життя, оце бажання, оце відчуття «я хочу чогось більшого». А як можна по-новому? А як я зараз хочу насправді? Що я зараз хочу робити? Можливо, те, як я дію, воно вже для мене застаріло. Можливо, для тих моїх мрій, для тих моїх цілей, які існують в моєму житті, те, які я дії маю кожного дня, вони являються ніби перешкодою для того, щоб розширитись. І, можливо, від чогось потрібно в житті дійсно відмовитися, позбутися або подивитися, а як може бути по-новому, як може бути цікавіше, як може бути більш натхненніше, як може бути більш щасливіше. І я хочу з вами поділитись оцією тілесною практикою, яка вам допоможе прям подивитися на те, як ви дієте в тій чи іншій ситуації. Вона насправді дуже проста. Ви просто включаєте музику. Бажано, щоб музика була з таких нарізочок створена, щоб вона змінювалася по тембру, по такій емоційній складовій, по ритму такому, щоб була то плавна, то... І ви починаєте рухатися під цю музику, і спочатку ви рухаєтеся звичними, бажано рухатися навіть різними частинами тіла по черзі. І ви перевіряєте, окей, а як я звикла рухати своїми пальцями рук, своїми кистями, а як я хочу? Можливо, всередині вас існує якась така енергія, яка хоче вирватися назовні, яка хоче вирватися на свободу, але за звичними оціми рамками поведінки ви не даєте їй рух. І від того ваші цілі не збуваються, від того ваші мрії не наближаються. Тож поекспериментуйте. Спочатку рухайтесь, як ви звикли рухатися, а потім в один момент задайте собі запитання, а як я хочу? А як можна по-новому? А як можна ще, щоб було радісніше, щоб було простіше, можливо, щоб було оце відчуття натхнення і оце відчуття свіжості в вашому житті. І, звісно ж, так само, коли ви складаєте ваші списки завдань на день, коли ви плануєте своє життя, подивіться, а як можна по-новому? Чому ми радимо в компанії BogushTime планувати саме через результати? Тому що коли ви тримаєте фокус на результаті, ось саме тоді ви можете знаходити нові шляхи, як їх досягати. А як можна по-новому це досягти?
А як можна простіше це досягти? А як можна ефективніше це досягти? Чи, можливо, це вже настільки віджило в вашому житті і настільки воно вже вас не надихає і вам не служить вашим цілям, що його варто просто викинути з вашого життя? Комусь делегувати, можливо, просто викреслити, можливо, знайти нові шляхи, як це буде для вас цікаво і заграє новими барвами. Але те, що сьогодні я вам хотіла нагадати в сьогоднішній тайм-менеджмент зарядці, це про те, щоб ви завжди пам'ятали, що так, бути ефективним завдяки автоматизмам – це круто. І це дійсно грає певну роль в нашому житті. Але інколи в оцих автоматизмах певної поведінки ми настільки застряємо, що ми не бачимо, як можна легше, як можна простіше, як можна, щоб відчувати дійсно радість. І сьогодні я хочу, щоб коли ви складали ваші списки завдань на день, ви дивилися на них саме через призму оцього. А як можна простіше? А як я ще хочу? А як я ще можу? Які можливості ще є довкола мене? І на чому я дійсно хочу тримати фокус уваги? І як по-новому можу рухатися, щоб реалізовувати свої цілі? Тож, складаємо ваші списки завдань на день, розставляємо, скільки часу ви будете витрачати на ваші задачі. Дивіться, щоб ви вміщались 24 години, щоб вам було комфортно, комфортно проживати своє життя без стресу, без напруги, без «я не встигаю, знову я нічого не зробив». Проставте, підрахуйте, якщо у вас вистачило 24 години, не забудьте туди включити час на форс-мажори 20%, це десь 4 години часу. Проставте пріоритети, що сьогодні надважливе, а що якщо ви не зробите, ви не засмутитесь і можна перенести на інший час. І зобразіть графічно, що за чим ви будете робити, як ви будете проживати ваше нове життя. Якщо ви хочете навчитись дійсно планувати ваше життя, якщо ви хочете навчитись діяти по-новому, подивитися насамперед, як ви взагалі дієте, то я вас запрошую на наш тайм-квест-тактику, на ювілейний 100-й потік. Це останній потік, який ми будемо проводити нашого навчання, нашого славнозвісного навчання, тому що ви самі розумієте, 100 потоків. Якщо 100 потоків люди навчалися на цьому тренінгу, значить він дійсно цінний. І кому потрібно навести лад саме в операційній діяльності, я вас запрошую, пишіть, можете писати квест під цим збереженим відео, і ми обов'язково вам направимо деталі.
А я вам сьогодні ще раз нагадую, як підсумок моєї тайм-менеджмент зарядки, подивіться на свій день свіжим новим поглядом. Подивіться, як по-новому ви хочете рухатися до ваших цілей, як ви можете рухатись до ваших цілей, і які нові цікаві рухи, цікаві дії ви сьогодні включите в ваш день, щоб відчувати себе ще більш щасливішим і жити дійсно наповнене життя мрії. Всім вам бажаю гарного дня! З вами була Юлія.